Загинув боєць. Сьогодні Суми прощалися із загиблим Едуардом Рощенком. п'ятдесятидворічний чоловік загинув восьмого грудня в Артемівську Донецької області.
Панахида за загиблим пройшла у Свято-Воскресенському соборі. Попрощатися з чоловіком прийшли рідні, сусіди, однокласники і просто сумчани.
Спокій спочила раба Божого, убієнного Едуарда, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас.
Во-первых, он был очень добродушный, такой, что помогал всем по первому даже не требованию, а по, его- по виду того, что кто-то что-то требовал, он всем все помогал. Веселый в жизни был. Ну что, отец хороший, сын хороший был. Особо ничего не рассказывал, он на эту тему не любил говорить. Но это летом он ранен был еще, лежал в госпитале, а потом опять поехал.
Последний раз я его видел, наверное, года полтора назад. Веселый, интересный, обычный, нормальный человек.
Очень порядочный, интеллигентный, хороший человек. Такая же и семья хорошая.
Прийшли ті, хто особисто чоловіка не знали.
Ще один воїн, який загинув. Я кожен раз намагаюся приходити, коли проводжають в останній путь наших воїнів. Не міг не прийти.
Просто людина, яка нас захищала, а значить, рідна. Не кровна, але рідна. А війна – це найбільша дурниця, яка є на житті, ну, в цьому світі. Це абсолютно несправедливо і так не повинно бути.
Далі процесія рушила до центрального кладовища. Бійця поховають на Алеї Слави. Едуард Рощенко був помічником командира п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Служив у зоні бойових дій з лютого минулого року. У чоловіка залишилася мати, дружина та двоє дітей. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.